Всім привіт, друзі, з вас підписка та вподобайка, а я сьогодні знімаю відео для вас. Це моє перше відео в цьому році. Е, мабуть, я думаю, що ви мене підтримаєте вподобайкою. Я граю сантроп РП, я граю на третьому сервері. Е, ссылка е, по- поси- е, скачати гру можна по по- посиланні. Я вам пока, поки я е, лікуюсь, я вам по- покажу свій е, обзор аккаунта. Так, зараз ми подивимося статистику персонажа. Вот, мій нікнейм, тут уровень двадцять один. Е, очків оп, е, цей. Опыт дев'ять, возраст сорок один, сорок один. Е, грошей в мене м- майже мільйон. Грошей в, банк, в банку тридцять сім. Е, вот такий у мене номер телефона т- бла- е, блатний. На номеру ще, е, типа телефону во скільки грошей. Е, мій пол, ну, ну це па- зрозуміло, роботи немає, але в мене є організація, правительство і охранник ранг. В мене в ньому. В мене є свій бізнес. М, В мене, в мене є бізнес е, свій. Las Venturas Ammo-Nation, він знаходиться, номер бізнесу. Якщо ви хочете мене закупити е, оружием, то ви просто берете, пишете G P S, е, по, е, так, поиск мест, где ближайший бізнес, перш, пишете тут п'ятдесят один. Дивитесь по карті, і ось він. Ну, це так тут е, цей. Я в, б- е, в больниці Лос-Сантос отут. А мій бізнес ось знаходиться ось тут. Будь ласка, заїжджайте, закупайтесь. А так у мене лям, я вже вилікувався. Так, зараз ми візьмемо. м, Так, зараз ми візьмемо скутер. Ми візьмемо скутер. Щоб доїхати, я вам покажу роботу правительства. Ну, там я попав в правительство. Якщо ви хочете, щоб я вам е, зняв, як я буду попадати в цю, там в якусь іншу організацію, будь ласка, напишіть в коментарях, яку ви, ви хочете, щоб я попав в організацію. Там банди, е, лікарні, е, поліцей, полі- поліцейські відділки. Де хочете, я можу е, бусти. Я зараз в правительстві, я можу даже вам потім зняти, як по нам в правительство попасти. Так, зараз ми зараз заїдемо сюди. Тиріц. Так, е, їдемо, їдемо, їдемо. Так, під'їхали. Так, подивіться, скільки онлайн. Шість, так, во, бачите, онлайн ігр- гравців. Будь ласка, заходьте на третій сервер, зробіть е, Сантроп РП к- крутим сам проєктом, самп мобайлом. Ну, от тут є е, е, цей.
Тут можна создати свою сім'ю, можна перейменувати сім'ю, можна подивитися список сімей. Перше, оце во, а в мене є навіть своя фама. По, е, т- е, як, коли ви там якогось уровня, е, якогось рівня там доб'єтесь, то мені обов'язково напишіть в коментарях третьому і е, вступайте в мою фаму. Вона називається Фамілу два крапка нуль. Вот тут ба- баланс, рейтинг п'ять тисяч. М, Ну, от так от. Тут можна влаштуватися на е, е, роботу і працювати на яку тут, е, які є. Е, Водитель автобуса, другий е, уровень, е, водій, водій таксі, м, прибиральник вулиць, механік, е, далекобійник, е, розвозчик продуктів, розвозчик топлива, ін, інкасаторами, мореплавателем, пожар, пожарними, е, вертольотчиками і пілотом. Ну тут м, там написані були тільки що ранги. Так, зараз ми підемо влаштуємось на роботу. Я вам можу навіть знімлю по- потім, як я буду ем, е, підносити ранг, то цей, ем, е, як я буду на другий ранг повишатись, я вам покажу, як на форум заявку подавати, я вам все розкажу і покажу. Так, ось я тут трохи трішки промазав. Так, сюди йдемо. Тут, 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 ідемо, йдемо, йдемо. Так, сюди. Зараз направо. Ось сюди ви сюди вставаємо. Так, влаштовуємося. Ой. Е, во, влаштувались ось такі ми ділові. Такі отакі во ми ось такі круті. Так, беремо якийсь дігл. Беремо дігл, беремо тайзер. Він глушить, кстати, людину. Так, виходимо. І нам для повишення на другий ранг нам потрібно поохороняти. м, Пох... Я навіть можу вам прикріпити скріншот, якщо в мене вийде, то я вам прикріплю скріншот, що треба для другого е, рангу, щоб повиситись тут. Ну, тут я як е, по- пам'ятаю, треба сорок п'ять минут відбути, е, типа, поохороняти мерію і, п- і з командою таку от тіми і скриню я. І так має кожних десять минут по с- і сорок п'ять хвилин, е, типу, треба відстояти. Ось так. Там треба ще автопарк здати. Ні, автопарк ні, не здаємо. Там на, лє... на лекції побувати одній, на тренувці одній. Тільки немає м, цих. е, Немає всі ті, е, як вони називаються. Е, Немає. Є! Правительство. Заместитель губернатора.
Може, зараз ми в нього попросимо лекцію. Ну, це вже, нав- мабуть, в наступному, на наступному від- відео ми в нього вже е, сп- е, це, попросимо, щоб він нам провів лекцію і тренировку. Нам треба лекція, тренировка, відстояти, типу, цей і щось там ще. Ну, я вам говорю, якщо я зможу, то я вам прикріплю цей е, тут е, скрін. Що треба, м, щоб на другий ранг повиситись. Ну і все, і що я міг вам розказати. Чекайте. Е... Так. м. А ще дивіться, який я танець був ізучив. Оп, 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 оп. Ось такий я. Танцер. Ось такий я. Ну, от, е, все, що я можу вам розказати, можу вам ще показати інвентар. Ну, ось тут такі. Є в мене кейси? Мені потрібні кейси. Подивимося. Є сімейні монети. Це вони, кстати, дуже потрібні главарям. Ні, це проволока. Це чорна пожарна кепка, пля- пляжний м'яч. Ой, морфій. О, кейсів шість штук. Одна каністра. Подивимося мою удачу. Часи, ну, вони безцінні, адреналін. Так, кейс, часи номер один, вони теж безцінні, шини. Ну, зрозуміло. <laughs> Краще було їх би продати. Буду на цьому закінчувати відео. Дякую за підписки, дякую за вподобайки. Усім до побачення.